Доброго дня! Сьогодні у нас грушка Пасс Красан. Грушка пізня зимова, тривалого терміну зберігання у звичайних умовах. Саме цей плід лежав на лоджії. Там температура була близько десяти градусів. Плід злегка пошкоджений, тож почав псуватися. Сьогодні у нас восьме січня, і вона вже має досить непоганий смак. Я її вже розрізав. Ось така вона всередині, білий м'якуш. Крупна грануляція, така як у киргизької зимової приблизно. Присутня невелика терпкість в районі шкірки. Місяць назад я смакував десь там на початку грудня. Це було зарано. Я думаю, раніше Нового року її не, навіть не треба її пробувати. Якщо вона для тривалого зберігання, то їсти її після Нового року. Я думаю, в гарних умовах до весни долежить. Так як плоди, можливо, попадали, можливо, при транспортуванні я їх в кучу всі скидав. Деякі підпортилися. Я пробував її на початку жовтня зразу з дерева, і в листопаді було там що пробувати. Така вона була терпкувата. Зараз терпкість зникла. Я думаю, через місяць буде іще кращий смак і аромат. У мене лишилося ще декілька плодів, які вдома зберігаються в тамбурі без опалення. Можливо, полежать вони довше. Тож потім я ще відгукнуся за її смак при влежуванні. Це плід був масою триста п'ятдесят грамів, десь середній, були більші і менші. Деякі плоди були з таким гарним рум'янчиком розовеньким. Ті попсувалися, на жаль. Ще я хотів би виділити, що вроді би вона несумісна з айвою. Я робив саджанці, відразу вставку із талгарської красуні, потім Пасс Красан. На ес один було декілька штук, люди вже <clears throat> посадили. Чекаємо врожай. Дома також в мене на айві деревце росте. Порівняємо потім із айви та сіянця. Як дасть Бог заплодоносять, подивимося на них.
Тож така грушка. Я думаю, що вона на даний момент смачніша за киргизьку, киргизьку зимову. Ну, маслянистості тут я в ній не бачу. Можливо, пізніше вона і з'явиться. Зараз дуже крупна грануляція. Ароматна, непоганий сорт. Будемо на нього дивитися. За першим врожаєм мало чого, що можна сказати. До зустрічі в наступних відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. Попереду ще буде багато цікавого.